Переселенка з Харкова Олена Носова готується місити тісто. Сьогодні жінка випікає синабони.
До війни я у Харкові займалася кондитерськими виробами, робила на замовлення, тортики пекла вдома. Я вирішила, що це буде чудовий шанс вспомнити, то, чим я займалася, та, мабуть, продовжити своє діло.
Цей курс кондитерської майстерності проводять у Полтаві у рамках японсько-українського проєкту «Допомога в реабілітації і налагодженні повноцінного життя для ВПО в Україні», розповіла керівниця громадської організації «Центр освіти дорослих Полтавщини» Світлана Нестуля.
На підтримку ВПО у нас є проєкт за підтримки Shanti Volunteer Association і уряду Японії, який допомагає в реабілітації внутрішньо переміщеним особам і надає їм два напрямки підтримки. Це освітні курси. Один напрямок – це професійні курси, і другий напрямок – це психологічні курси.
60% курсів – це є курси професійної спрямованості, це майстер-кондитер у нас іде саме зараз, ви можете бачити. В рамках цього проєкту у нас є професійні курси, такі як оператор комп'ютерного набору, ще у нас попереду піцейола. До професійних курсів у нас відноситься інтернет-магазин з нуля, тобто де вчать створювати власний бізнес.
Випікати десерти навчають з нуля, говорить тренерка Олександра Горобець. Курс розрахований на 50 годин. Заняття проводять на базі Полтавського університету економіки і торгівлі.
Ми зі слухачами знайомимося з основними видами тіста: це дріжджове, бісквітне, заварне тісто, і вчимося сучасної подачі цих десертів і виробів. 6-годинний такий у нас робочий день, і за 6 годин ми встигаємо приготувати 2-3 вироба з певного виду тіста. За цей період, за 6 годин у нас виходить повністю процес бродіння, вистоювання, випікання виробів.
Дома це обов'язково буду випікати. Ці торти, що у нас тут кулічі, паски з дрожжевим тістом, з різноманітними випічками. От. Ну, буду пробувати і на продаж, як подучусь трошки.
За словами Ольги Стефанюк, навчають учасників курсу безкоштовно. Нині розробили 32 навчальні програми.
Курс кондитерської майстерності від університету Олексію Олексійовичу Нестуля ректор підписує і видають присвоєння робітничої кваліфікації кондитер третього розряду.
Як розповіла керівниця проєкту Ольга Стефанюк, зареєструватися на заняття можна особисто в університеті, телефоном або ж у спільноті проєкту у Facebook. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.